Пожежа в жіночій колонії, загоряння у виробничому приміщенні. Потрібно евакуювати людей та ліквідувати вогонь. Такі вводні отримали чернігівські МНСники під час тактико-спеціальних навчань на території виправного закладу.
Так, за однією з умов навчань люди потребували допомоги і при початку пожежі вийшли на дах. І для того, щоб їх звідти врятувати, була використана автодрабина. Рятувальники надали їм допомогу та вивели в безпечне місце.
Єдине, чого насправді під час навчань не було, так це вогню. Все інше справжнє – і дим, і евакуація людей, і робота рятувальників. До речі, на гасіння умовної пожежі задіяли близько двох десятків МНСників та 4 одиниці техніки. Прибула навіть машина з драбиною. Умовних постраждалих знімали із даху виробничого приміщення. Важко в навчанні, легше потім в бою. Надзвичайну ситуацію вирішили влаштувати в одному з найбільш вогненебезпечних місць колонії.
Об'єкт дуже складний в оперативно-тактичному відношенні, тому що цехи мають дуже велике пожежне навантаження, на об'єкті перебуває дуже велика кількість людей, тим більше це об'єкт режимний, це все представляє складнощі.
В колонії запевняють, з пожежною безпекою у виправному закладі все в порядку. Відповідний інструктаж проходять всі – і засуджені, і працівники. До того ж, співробітники добре знають, що робити у випадку небезпечної ситуації.
Действия сотрудников, но если меня обходят, увидели возгорание, они передают мне, передают девятому, потом вызываем пожарную часть, докладываем своему руководству и эвакуируем всех людей. Потом где-то самое, когда после эвакуации пересчитываем их по картотеке, чтобы, ну, проверить, все вышли или не все.
Пожежна пропаганда на належному рівні, є всі заходи, є первинні засоби пожежогасіння, є плани евакуації, проводиться замір опору, ізоляція електромереж, даби не допустити виникнення пожеж.
У виправному закладі запевняють, пожежа тут малоймовірна, принаймні не через людський фактор. Сірників та запальничок ув'язнені не мають. Підпалити цигарку та покурити можуть тільки у спеціально відведених місцях під наглядом варти. Сьогодні в жіночій колонії номер 44 відбувають покарання 647 засуджених.